І ось так виглядає наш будинок ззовні. Друзі, ми вийшли на наш під'їзд. Подивіться, хочу сказати, що під'їзд та будинок в цілому досить таки новий. Друзі, у нас квартира 135 тисяч 90 квадратів. Я хочу почати одразу з кухні. Тут три спальні і два санвузли. Дивіться, ми маємо ось таку кухню, маємо якусь плитку, так? Ось такий гарнітур. Ось бачите, ми, можливо, цю плитку потрібно просто трішки відмити. Маємо робочі поверхні також. Маємо тут умивальник, машинку, так, тобто місця достатньо. Вікно. Вікно у нас виходить на вулицю. Так, і одразу збоку ми маємо з вами господарчу зону. Ось таку господарчу зону. Тут одразу при вхідній зоні ми маємо залу. Подивіться, досить таки багато місця, потрібно трішки докупити, можливо, якісь меблі. Ми маємо тут ось такий гарнітур, де можемо розташувати телевізор, і маємо такий столик з чотирма стільцями. По ремонту, подивіться, в якому стані стіни. Так, можливо, де-не-де їх потрібно трішечки перемалювати, але ми маємо тут велике вікно, яке теж виходить на головну вулицю. До речі, хочу сказати, це дуже хороший район Гандії. Так, і ми маємо тут балкон, подивіться, які двері. І маємо тут невеличкий балкон, з якого відкривається вид на місто. Перша спальня, дивіться, ось так вона виглядає. Ми маємо тут велику шафу купе, маємо ось таку тумбочку і також маємо додаткову вмонтовану шафу. Що нам тут потрібно? Нам тут потрібно якесь ліжко і, в принципі, все. Також ми маємо тут невеличкий балкон. Бачите, є вихід на балкон, тобто їх вже ми нарахували два, який виходить на місто. Ми зараз заходимо в наступну спальню. Бачите, тут якесь ось таке ліжко з ламелями є. Теж ми бачимо по ремонту стіни непогані, так, вони світлі. Маємо тут такий стіл і також маємо вихід з цієї спальні на балкон. Бачите, ми мали з попередньої спальні вихід і з цієї спальні теж ми маємо вихід на балкон. Санвузол. Дивіться, ось так виглядає перший санвузол. Маємо біде, унітаз, маємо ось таку тумбочку, умивальник, маємо невелике зеркало. Теж по ремонту скажу, що непогано, просто де-не-де потрібно помити плитку і все. Тобто таких якихось серйозних речей до ремонту я не бачу. Також навпроти ми маємо інший санвузол, він трішки більший. Ми тут вже маємо ванну, маємо унітаз, біде по плитці. Ось така тут плитка, бачите, маємо ось таке дзеркало і маємо теж ось такий умивальник. Що хочу сказати, двері, бачите, як я вже говорив раніше, що тут по всій квартирі їх міняти, в принципі, не потрібно. І біля цього санвузла ми маємо ось таку спальню.
Тут ми маємо ламелі, тобто ліжко велике, я би навіть сказав, таке супервелике, двохспальне, повноцінне. Так, і навпроти ми маємо ось таку шафу. Маємо якесь освітлення по ремонту. Ви бачите, як це виглядає? Маємо кондиціонер так по всьому будинку. Так, досить таки спальня велика. Попередньо в співрозмірі попереднього, але. І тут ми маємо вихід в патіо з цього вікна.